Щоб отримати максимум від події, підготуйтеся заздалегідь. Заповніть профіль. Це допоможе іншим зрозуміти, хто ви і як ви хочете знайомитися та спілкуватися. Оберіть свою нетворкінг-групу, додайте цілі, коротку презентацію та ключову інформацію, досвід, інтереси та контакти.
Networking Hub – це ваш простір для знайомств. Дивіться нових учасників і відстежуйте свої контакти у чотирьох вкладках: Skipped, Shortlisted, Connected та Contacted.
Беріть участь у спід та груповому нетворкінгу, зустрічах 1-на-1 і тематичних обговореннях, щоб встановити більше контактів. Почніть нетворкінг ще до події. Користуйтеся фільтрами, додавайте в шорт-ліст і переглядайте профілі, щоб дізнатися більше. Це допоможе легше та швидше знаходити потрібні контакти. Створюйте власні обговорення, щоб знайти однодумців, або приєднуйтесь до дискусій інших. Це чудовий спосіб ділитися ідеями, дізнаватися більше і будувати корисні зв'язки. Отримуйте бейджі за активність під час події, це допоможе виділитися. За кожну дію нараховуються бали, які видно в лідерборді. Груповий нетворкінг допомагає швидше знайомитися. Ви приєднуєтесь до групи з 5 людей і говорите по черзі. Запитання на екрані допоможуть почати розмову. Під час розмови можна додавати нотатки про учасника. Це допоможе згадати важливе і продовжити спілкування пізніше. Усі контакти зберігаються в історії після сесії. Під час події можна писати учасникам або призначати зустрічі 1-на-1. Це зручний спосіб продовжити спілкування, домовитися про співпрацю або обмінятися корисною інформацією. Крім нетворкінгу, учасникам доступні розклад, стрічка новин та багато іншого. Ви можете легко додати всі сесії улюбленого спікера до персонального розкладу, щоб нічого не пропустити. Усе важливе в одному місці. Перевіряйте стрічку, щоб не пропустити дописи і опитування від організатора. Дивіться список інших подій організатора, обирайте цікаві та сплануйте, що відвідати наступним. Досліджуйте каталоги спонсорів та експонентів із зручними фільтрами. Переглядайте деталі та додавайте в обране. Отримайте доступ до матеріалів, як от презентації спікерів, коли вам зручно. Подія закінчилась, а можливості – ні. З Taptiq ви завжди можете повернутися до історії, перечитати нотатки і продовжити знайомства. Спілкуйтеся, плануйте нові зустрічі та розширюйте контакти. Брендований додаток для вашої події, розумний нетворкінг, цінні знайомства та яскраві враження. Почніть із Taptiq і подаруйте учасникам найкращий досвід.